Тисячу годівничок з'являться на деревах у парках та скверах Києва. До Всесвітнього дня клімату е, лісівники України спільно з управлінням екології К М Д А влаштували акцію «Нагодуй птахів взимку». Перші годівнички розвісили у Голосієвському парку. Долучились до акції третій президент України Віктор Ющенко, посол Чорногорії в Україні ДрагІца Понoрач та представники бізнесу. Таку естафету передали учням шкіл та вишів та запрошують приєднуватись усіх охочих.
дев'яносто відсотків птахів не виживають через голод і холод і не доживають до весни. І тому лісівниками всієї України було вирішено розвісити годівнички от масово, для того, щоб у людей була свідомість і всі підгодовували птахів.
Насправді дуже гарна ідея, дуже гарно, що всі долучаються. Такі годівнички дуже допомагають взимку птахам отримувати, ну, провіант, корм для того, щоб більш легше пережити зиму.
Ми завжди були нація, яка мала характерну мораль і по відношенню до довкілля, і по відношенню до культури, чистоти. Ми за недбалість ніколи не любили.